Слава Ісусу Христу! Люди часто можуть не розбиратися в якихось сферах і говорити все рівно, що вони все знають. Те ж саме стосується і Біблії, і Бога, і християнства. Тобто, якщо хтось каже, що правильно слідувати теорії еволюції або ж поклонятися Всесвіту, то ці люди не вникають в наукові доведені факти і закони. Справжня наука, вона тільки підтверджує існування Бога. Наприклад, закони термодинаміки. Перший закон говорить про те, що матерія і енергія не з'являються просто так і не діваються нікуди. Вони не можуть бути утворені самі з собою і піти в нікуди. Другий принцип і закон – це є ентропія, це те, що у цьому світі все тліє, а не еволюціонує. І третій закон – це те, що енергія вона має бути направлена, інакше буде хаос. Тобто цією енергією хтось управляє. Ну, навіть той самий момент, що ми всі народилися, момент зачаття – це дуже складний процес, і саме те, що ти саме народився, не просто так. Дух життя дав тобі Господь, і ти маєш прожити своє життя не надаремно, не проіснувати, а виконати.